Взуття сорту Extra PLUS. Тут у нас 20 кг за ціною 7,5 євро за 1 кг. Перші зразу нам зустрічаються ось такі оригінальні рікери. 37 розмір, як бачите, оригінал. Ось так вони виглядають. Тут іде тканина нубук, всередині вони утеплені. Наступні у нас будуть ось такі кросівочки. Дивіться, які гарні. Так, розмір зараз глянемо. Адідаси, як бачите, оригінальні, 36 розмір. Прикольно так виглядають, яскраві. Далі у нас будуть ось такі. Це у нас тканина шкіра, здається, не нубук. 42 розмір, також оригінальні рікери. Наступні у нас будуть, зараз глянемо, замшеві, ось такі, збоку йде замочок. Розмір зараз глянемо. Не пише, пише тільки 245. Далі у нас будуть ось такі теплесенькі утеплені. Всередині теплесенькі, я маю на увазі. Дивіться, яка класна підошва. Прикольно. Так, і розмір треба подивитися, але я... Є розмір. 22,5, це у нас 35-й. Пише 36, але 22,5 це по факту 35-й. Так, далі у нас будуть ось такі уги теплесенькі, також всередині, 37 розмір. Наступними у нас будуть від бренду Bench. Ось такі кеди кросівочки. Як бачите, оригінал. І розмір тут 37. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі жіночі черевички. Як бачите, ззаді йдуть всі в блискітках, 38 розмір. Гарна новенька підошва, ну це сорт екстра, тут притаманно новесенька гарна підошва. Далі. Розмір зараз глянемо. Вау, яка тут стелька прикольна. Не знаю, чи вам буде видно. Вона така якась анатомічна, не пише розмір. Дивимося далі. Ось такі. Вони йдуть ще новесенькі з бірочкою, 38 розмір, бренд Tamaris. Як бачите, знизу є ще новесенька етикеточка. Так, далі у нас будуть ще одні ось такі черевички.
Хто є старший? Де він є? Там такі.
42 розмір. Вони йдуть з Італії.
Він на ефір говорить?
Далі в нас будуть ось такі. Ще одні кросівочки, вони йдуть такі високі, 39 розмір. Далі в нас будуть ось такі.
Дивіться, які прикольні, треба натягнути цю штучку. Ось такі вони будуть з пасочком таким, 37 розмір. Ось такі гарненькі. Носик іде квадратний. Далі ось такі з натуральної шкіри у нас будуть. Високі чобітки, вони теплесенькі всередині. 38 розмір. Далі у нас будуть ось такі ще одні. Тут у нас також теплесенькі всередині, 42. Далі теплесенькі ще одні. Тут дуже багато іменно теплих зимових. 37 розмір. Далі в нас будуть ботфорди. Ось такі ботфорди, як бачите, натуральна шкіра. 37 розмір, коштували вони 70 євро. Знизу є ще навіть бірочка. Дивимося далі. Далі будуть ось такі. Ще одна замшова моделька, 40 розмір. Ой-ой. Далі. Вау, дивіться, ці абсолютно новесенькі. Які круті, хто там танцює. Якийсь pole dance, 35 розмір. Клас! Дивіться. Всередині новесенькі запаковані, вони повністю новенькі йдуть круті. Далі у нас будуть ось такі дутики. Це у нас 40 розмір. Вони всередині йдуть також теплесенькі. Далі у нас будуть ще одні з натуральної шкіри. Ось такі. Такий дизайн у них прикольний, 38 розмір, зараз впадуть. І остання моделька у нас буде замша плюс тканина нубук. Ось такі. Розмір 40. Все, ми розпакували з вами 20 кг взуття. Extra PLUS. Якщо вам сподобався цей лот, пишіть нашому менеджеру для замовлення. Нагадую, ціна 7,5 євро за 1 кг.